Нарешті сьогодні впав сніжок у нас гарний. Не знаю, як для вас, а для мене це свято, я дуже сильно люблю сніг. В півтретій виключають світло на три годинки. І я погнав на сніжок. Добре, добре, їдь. Ось бокове закрите, щоб тобі не дуло. Так, їдемо. Їдь, їдь, бо я тебе переганяю. О, пухлячок, ура! Оу! <laughs> Злапав. Там, де пухляк, знизу трава, зариваюся, лапаю. Все, з першим снігом мене. Ха-ха! Отак ми стараємося проводити час, коли нема світла. Далеко не поїдемо, але в ближніх полях можна покатосити. <laughs> Там Ксенія теж кайфує за рулем, їде там носить трохи. Як тобі?
Супер. Я би тільки так і їздила.
Так. Коротше, Ксенія трохи пішла в яму. А нічого, зараз розрулимо. Це ж Toyota. З тої сторони ми заїжджали, так там взагалі мостом сіли. Там розбите. Тут. А, тут нічого. Одна друга. Зараз туди-сюди ти поїдемо.